Привіт! Чи доводилось колись замислюватися, чому наша планета виглядає саме так? Звідки взялися ці величні гори і безкраї рівнини, або глибочезні западини і химерні скелі? Сьогодні ми спробуємо розібратися в силах, які просто зараз, у цю мить, невпинно ліплять обличчя Землі. Отже, давайте почнемо з, на перший погляд, простого питання. Як би Земля була просто кулею, що обертається в космосі, чому ж її поверхня не схожа на ідеально гладку кулю для боулінгу? Відповідь, виявляється, ховається у постійній боротьбі двох неймовірно потужних геологічних сил. Всі ці нерівності, від найвищого піка Евересту до найглибшої точки Маріанської западини, вчені називають одним словом – рельєф. По суті, це і є така собі тривимірна карта всіх виступів та западин нашої планети. Так от, що ж створює цей самий рельєф? А все зводиться до двох фундаментальних сил, які діють у прямо протилежних напрямках. Це, знаєте, таке собі вічне геологічне перетягування канату. І ось у чому вся сіль. Внутрішні сили, які черпають енергію з розпечених надр землі, вони ніби виштовхують поверхню вгору. Вони – будівники, створюють гори, плато, величезні розломи. А от зовнішні сили – це сонце, вітер, вода, лід. Вони неспинно працюють, щоб усе це зруйнувати і згладити. Вони – руйнівники. І саме в цій постійній взаємодії і народжується весь той неймовірний ландшафт, який ми бачимо.
А тепер давайте подивимось на картину в цілому, так би мовити, з космосу. Якщо глянути на Землю з величезної відстані, то перше, що ми побачимо, це найбільші планетарні форми рельєфу.
Їх, по суті, всього два типи. Це величезні виступи суходолу, які ми називаємо материками, і гігантські заглиблення, заповнені водою, тобто океанічні западини. Це основа, скелет усієї географії нашої планети.
Всього ми виділяємо шість таких материків. І погляньте, наскільки вони різні. Від гіганта Євразії, яка займає просто неймовірну частину суходолу, до найменшої, такої собі затишної і унікальної Австралії.
Гаразд, тепер давайте наблизимо зображення ще трохи. Подивимося, з чого ж складаються самі материки. Тут теж панують дві основні форми рельєфу.
І ось тут є один, ну, дуже цікавий факт. Хоча гори нам здаються такими величними, такими домінуючими, насправді вони займають лише чверть усього суходолу. А от рівнини, ці величезні, часто пласкі простори, покривають аж шістдесят відсотків поверхні континентів. Уявляєте?
Але ж і гори, і рівнини не є абсолютно гладкими. Їхня поверхня поцяткована меншими формами. Це ніби фінальні штрихи, які зовнішні сили, наші руйнівники, наносять на велетенське полотно, створене внутрішніми силами.
І це саме ті форми, які ми найчастіше бачимо у повсякденному житті. Це і річкові долини, і яри, що розрізають поля, і окремі пагорби, і навіть печери. Усе це результат титанічної, невпинної роботи води, вітру і льоду протягом тисяч, а то й мільйонів років.
І ось ключовий момент усієї цієї історії. Це не якась одноразова подія, що відбулася колись давно. Формування рельєфу – це процес, що триває безперервно. Прямо зараз, у цю саму секунду, десь виростають нові гори, а десь річка точить камінь, руйнуючи старі. І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найцікавішим питанням, оскільки ця геологічна драма ніколи не закінчується, якою ж буде Земля у далекому майбутньому? Які нові континенти виникнуть, які гори зникнуть з лиця планети? Це питання, відповідь на яке ще не написана.